Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Це відео буде касатися іменно Запоріжжя. І я хочу подивитися, а, чим реально, і чи... Давайте почнемо так. Чи допомогла влада запорізька, в тому числі новий голова ОДА, ОВАДА, ОВА військової адміністрації. А так, я правильно тримаю тут це. Угу. А, чи допомогла влада Запоріжжя, запорізька влада постраждалим а, від ракетного удару а, в районі, ось то, що було занедавно, де порушили п'ятиповерхівку по вулиці, я так розумію, м- так, в мене ще було там написано, по-моєму, Матросова, да? Чи яка там вулиця була? В общем, біля, біля телевежі отої. Кам'яногорська, ось. Кам'яногорська. Кам'яногорська. сорок років України, Кам'яногорська. Чи, чи допомогли? Яка ситуація з допомогою влади цим постраждалим, які втратили домівки? Е, е, давайте, тим, хто втратив домівки, чи допомогла влада? Яка там ситуація з допомогою? Ну, дивіться. Вони мають якісь плани, і то ці плани їм жужжать люди, тобто, ну, їм потрібно щось робити. По клеверу воно буде, вони будуть робити щось таке легеньке, знаєте, ну, так, щось там думають. Але е, криси мішають. Тобто, м- ці всі речі хтось гальмує іменно во владі, і там іде розно... ідуть розногласія. Тобто вони стоять на роздоріжжі, вони не знають, що, як їм зробити. Тобто, в принципі, в принципі, ніякої допомоги, ну, може, окрім слів, от цих там, якось якась легкість, щось там ля-ля-ля, ну, давайте на цей клевер покладемо. Ну, тут, розумієте, от якщо б, якщо б от оцей план, який іде, да, бачите, жіноча енергетика, пташки, це все йде, як, знаєте, обсуждення цього всього. Це йде, був непоганий план, до речі, гарний був план, але чомусь він не пройшов. Чому він не пройшов?
Щось помішало, якась ситуація помішала, якісь новини помішали. І вони зараз стоять просто перед, на роздоріжжі. Тобто допомоги матеріальної, в принципі, люди на зараз не отримали. Так, давайте подивимося постраждалі, які в больниці, що вони там мають, яке лікування. Чи реально вони там получають, отримують нормальне лікування? Ну, я вам скажу так, що так, вони лікували їх, потім от пішло, пішло рішення, пішло рішення якесь, ну, нормальне рішення, тут успішно їх лікують, до речі. Нормально. Тобто, то, що касається лікування, лікують нормально, слава Богу. Так. А, чи є розселення людей, чи будуть вони десь, роз... яка ситуація з розселенням людей, поселенням людей а, в інші будинки, в, в інше житло? Яка ситуація з цим рішенням? Ви знаєте, вони думають про це, вони хочуть прийняти правильне рішення. А, і, до речі, ну, по книгі, ну, опять іде, от я ж хотіла подивитися, що це книга. Це вони цю ситуацію вивчають чи приховують. Е, і в кінці, от хтось мішає, хтось мішає зробити як треба. Хтось щось приховує, іде якась там таємна історія. Що це таке взагалі? Але потім, бачите, воно як піде налагод, налагодиться ця ситуація і прийме участь, е, жіноча енергетика буде прийняти, при, в цьому дуже спри, посприяє. Мабуть, жінки стануть вже просто орати там, я так сподіваюся, що це потрібно робити. Да, тут буде скандал. Буде скандал. Буде скандал по поводу цього. Вони отримають, отримають якесь житло і якісь фінанси. Але завдяки жіночій енергетиці, скандалу, який учинять жінки. Е, то я можу сказати, <coughs> що жіночки, піднімайтеся, е, хто там постраждав, що робить, ніхто вам нічого не, при, не принесе на блюдечки, ніхто нічого не надасть, як то зробили в Дніпрі. Вам, вас просто, е, от які мислі у влади, що з цим робить, що з цим робить, які в них думки в цій ситуації? Неясні. Які їх почуття? Працювати, що вони будуть діяти, які дії? Рішати, що рішати? З сообществом. Ну, поки що тільки бла-бла-бла. Це не дії, це, це просто поки що бла-бла-бла. От підуть зміни, от підуть зміни, якісь будуть новини непогані.
Е, ну от, вирулиться. Я вам можу сказати, що треба, треба що робити людям, які постраждали і втратили житло там, а біля тої телевежі. Що їм робити? Їм треба, їм треба, так, от ключ в їхніх руках, їм треба вирішувати, збиратися всім, як кажуть, коголом, оцім, всією общиною, бо риби – це не тільки гроші, це ще і весь океан, це все живе. І треба йти рішуче. Ви маєте, ви і є ключ до вирішення питання, і тоді тільки підуть зміни. Поки ви не будете сидіти, ніхіра не робити, нічого і не буде. Так, далі. Чи знає про цю ситуацію київська влада? Ну, вони, вони, в принципі, знають, але так, їх це не дуже цікавить, якщо чесно. От якось так по дитині воно там, знаєте, тобто ви повинні тут самі на місцях вирішувати. Чи повлияють вони на нашу владу запорізьку? Ну так, з леганця повлияють, трошки повлияють. Чи буде з цього який, якийсь толк? Трошки стабілізується ситуація, підуть рішення більш на краще. Але це буде робитися іменно завдяки київській владі, і тоді підуть зміни. Люди, коротше, треба, треба, треба робити справи свої. Тобто, хто блоги робить, хто виходить, хто пише, хто куди, тому що толку щось малувато дуже. Ну, це я хотіла продивитися. А якщо на Заістафонській там хоч когось кудись розселили, я не знаю, чи отримали там гроші, але там теж така ж ситуація. Точно така, не особисто відділяється там. Давайте подивимося, що було, що зараз люди мають, які на Століваров постраждали там, де завалився під'їзд, що вони мають? Теж мають неясну ситуацію, кучу проблем, кучу проблем, але там трошки воно краще вирішується. Там якось е, є якась, е, ну, є хтось, що відповідає, от опять-таки падають жінки, тобто цим займається жіноча енергетика. Чим то все закінчиться? Закінчиться башнею, ну це, мабуть, будуть, я так предполагаю, буде, буде суд, буде силовим методом це все треба вирішувати, владою, силою, треба працювати, щоб люди, общество цим займалося, тому що толку не буде. Заістафонська, там, де розрушено було на Осіпенківському районі, яка зараз ситуація з тими постраждалими, в якій вони на зараз ситуації, що вони мають?
Ну, от я казала, що в них трошки покраща ситуація, тут рішення було, їм житло все ж таки надали, тут якось трошки з ними попрацювали, і е, да, отримали вони і гроші, але їх обділили, сто відсотків обділили, вкрали щось. Ага, ось пішли зміни, і е, тут все ж таки їм гроші е, дають, дають гроші. Але, ну, от дивіться, тут ідуть якісь, роз, е, якісь ідуть все ж таки е, справи, переписки, вони там не сидять, вони там працюють над цим питанням. Да, там от ідуть оці речі. Тобто люди не сидіть, вам ніхто нічого не принесе. Вони нічого не хочуть робити. Покажіть мені владу запорізьку, в принципі, чим вони, як вони опікуються ці, цими постраждалими, які рішення вони приймають. Взагалі, чи думають вони про то? І що вони роблять? Їхні думки, їхні дії. Ну, якось вони все ж таки думають, але по книгі, по книгі, зли гонця, все ж таки більше дави сообщество. Рішення будуть прийматися, але будуть вони прийматися, знаєте, отаке ощущення або судом, або судом, або в той раді, облраді, але ну будуть приймати, їм діватися нікуди, на них будуть давити, буде сообщество. Треба цим займатися, люди. Так, так, будуть працювати, але хитро будуть віляти хвостом, оце як ця лисиця. М, так. Чи помінялася якась а, тенденція в запорізькій владі, якась рух якийсь пішов на краще в запорізькій владі на зараз? Яка там атмосфера? Да, зміни пішли, зміни пішли. Е, дуже там багато скандалів. Вони скандалять, там хаос, там іде розбрат, там іде от просто оце дії йдуть. Причина, звісно, гроші, причина, звісно, сама влада. Тобто і оцей хаос він іде. Я вам скажу, що з ними будуть там дуже, вони там іде сопротивлення, є вірні люди, є е, силова структура. Оцей, мабуть, мужик, який прийшов, він з силової структури і він з цим працює. Скандалить з ними він.
А, я вам так скажу, що ну, все ж таки якісь рішення він зробить на краще, він зробить щось на краще. Але треба, треба, щоб там от буде якась жіноча енергетика. Все ж таки там е, іде жіноча енергетика, я буде, яка буде приймати в цьому участь. Е, я вам скажу так. Е, цей дядька, який прийшов, так, він починає, чи бу-, я, я його ще не дивилася, але там дуже серйозний хаос в цій, в цій компанії. Дуже серйозний хаос. Він з них там просто, ну от там жорстка дуже позиція. Хоча він дуже м'яко на камеру, да? Але ми бачимо, що показують карти. Давайте ми на ту ж ситуацію покладемо. Запорізька влада, чи йдуть якісь зміни е, у запорізькій владі з, прихоб... з приходом нового голови ОВА, і які вони? Ну, по колесниці так, він прийшов, він пре як танк. Ситуація подвійна, кризисна. А там розділилися мнення, хтось за нього, хто проти нього. Їм тяжко. Оця карта стала випадати, очікування, очікування. А ви знаєте, я вам хочу сказати, що так, він їх там всіх ставить на місце, жорстко ставить на місце. Отак. І вони там втрачають, все ж таки, пішла кризисна ситуація у владі. І оце то, що він робить, він очікує результату. Ну і ми, в принципі, очікуємо результату, який він буде. Що себе представляє новий голова, який прийшов в Запорізьку ОВА? Будь ласка, покажіть мені карти. Я не знаю його ім'я, я не хочу... От просто покажіть мені цю людину, яка зараз голова Запорізької обласної військової адміністрації. Дивіться, випадає дев'ятка жезлова, фортуна і радість. Значить, цей мужик, він захищає інтереси а, людей, життєву енергію. Стоїть на захисті. І він мужик фортовий. Поки що фортуна на його стороні. І він робить то, що йому треба робити. І ще я хочу сказати, що він робить, ну, як нам, е, я, нам на радість, бо він прийшов з нормальними почуттями во владу. Він не прийшов красти.
Він не прийшов красти, він прийшов захищати. Захищати. Ось так. Чи буде нам від цього, що, яка, що нам від цього буде, від його дій? О, дуже так якось воно, знаєте, ну, по-перше, він починає тільки цим займатися, да, як маг, це початок, але він має всі інструменти. Чи зможе він тим працювати інструментом, не знаю. Але це все йому дано. По відлюднику він там, знаєте, як одинак, як біла ворона. Як біла ворона він там. Але е, все ж таки, все ж таки, він хоче кращого, він хоче кращого, буде старатися і буде вирішувати це питання. От по мечу він буде вирішувати це питання жорстко, по-мужському. І ось буде дуже жорстка конкуренція, буде боротися з цими покидьками. Ну, подивимося. Подивимося, бачите, я не дивилась його персону, не дивилась, хто він, не, не називала його ім'я, нічого. Просто отак подивилася і все. Будемо, будемо сподіватися, що прийшла людина більш-менш порядна. А, ну, а там трошки хай попрацює, ми подивимося, що він далі нам, що він нам надалі принесе. От, але поки що ось, оце основна ситуація, то, що він робить. Оці, це моє було питання, це влада, статусна карта, це о ньому, це про нього. І це то, що тут іде. Те, що тут іде. Він там за гроші гризуться по-страшному. По-страшному. Але в кінці падає всадник, гарна карта. Все ж таки він це вирішить. Чи вирішить він в пользу нашу, нас, людей? Так, вирішить в нашу пользу. Будуть прибутки до громади, але йому не вистачає тої сили енергетики, йому потрібні помічники. Ось так. Йому потрібна поміч і підтримка людей. Так що, бачите, тут три колоди я виклала. Все, люди, я хотіла це подивитися, вважаю, вам теж було цікаво. Тому не сидіть на місці, ніхто нічого нікому не дасть просто так. Треба йти, требувати по закону все, що потрібно, і це все робити. Не треба давати їм розслаблятися. Так, він дядько непоганий вроді як, але я його, повторюю, я його не розглядала як персону. Поки що не розглядала. Я даю йому е, в принципі, трошки попрацювати, показати себе. Хоча якось хотілося б, щоб він вже себе показав, хоча б от, от коли вже прилетіло на це де вишка, щоб він себе показав, щось якось я поки що не побачила. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Боріться за себе, боріться за свої е, інтереси. Не попускайте владі нічого, бо вони сядуть на голову і висруться, извините за выражение. Вони всі схильні до крадіжки, не всі можуть, не всі можуть витримати оці іспитання владою та грошима, не всі. Тому, будь ласка, займайтеся цим. Ми не повинні їм давати розслаблятися. Все, бажаю вам бути живими та здоровими, сил вам, енергії. Почуємось, па-па.